Ну,
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя.
один дідусь стоп.
У нас свято намічається, день народження у Олі.
Ось так.
Приїхала Катя, і вони різні ігри устроїли. Дуже цікаві. Олі наші 10 років виповнилось. Вона планувала запросити друзів, але так як захворіла на вітряночку і Назар разом з нею, то святкували вдома у сімейній обстановці. Спекли тортика, прийшли Таня з Русланом, і оце разом ми так відсвяткували. А ще, друзі, у нас вчора велике поповнення, багато маленьких цесаряток вилупилось різного кольору, і рябенькі, і голубенькі, і біленькі. Дуже раді, тому що у нас вже білих цесарочок не залишилося, і ми думали, що таких вже не буде. Але є такі, що й біленькі. Покажу вам, які вони. Так що залишайтесь на каналі, зараз підемо подивимося, що вони там роблять. Індичка сидить на яйцях, тому що ще не вилупилися.
А там ж нікого возле неї немає. Вона просто мовчить.
Вона на нону гарчала, тому що вона знала, що вона рядом.
Ні, вон.
А друзі, а у нас тут... Ой, боже мій, ой, боже мій, ой, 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 чудочка моя. Де мале чудо? Ой, вас уже так багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Біленьке, вау, біленьке. Не бийся. Ну, не бийся. Ну, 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 ну. Не бийся, не бийся. І голубеньке воно вчора вилупилося. Моє хорошеньке.
А такі чуда в нас вилупились. Вчора прийшла я перевірити яйця. Що тут у нас нанесли? Не бийся, не бийся, не бийся. І достала три, наче три. Дивлюся, а тут у нас такі справи. Ось. Так, ось іще одне, і ще одне. Що тут у нас? Будуть вони чи ні? Так, і оце. Так, получається 4. 4 це що? Ні, це помічене. Це сарочки наші маленькі. Зараз увімкну світло. Отак. Такі гарненькі цесарочки. Оце біленька. Біленька цесарочка. Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Ми зараз приїхали в лікарню до мами. Привезли трошки її їсти. Там докупимо ліки. І Олегу шви будуть знімати. Ну що там?
Нічого, деякі сняв, а деякі оставив, тому що шви розійшлися. Він говорить, я тобі оставляю,
І як потім?
хай вони держать. Потім, говорить, я тобі прийдеш через пару днів, я тобі сниму, тому що він тіло бере, воно розходиться.
Ти нагружаєш сильно.
Він говорить, нагрузку даєш на ногу, ходиш.
Угу.
Я говорю, ну, питаюсь трохи.
Ну а що?
Я говорю, ні.
Да.
Але щоб потім не прийшлося опять налажувати шви.
Це треба поберегтися тепер.
Там то, що тверде, нормально?
Ну, так подивився, говорить, поки ходи, ці, говорить, ті я оставляю, а ці, говорить, знімаю. Що там?
Ну що, зайди до мами. Я йду зараз в аптеку, візьму, що треба.
Ага.
Роксера мені треба, забула.
50.
Ой, а яка ще є?
Десятка.
Яка є Роксера?
Двадцятка.
А та її наполовину просто, так? Да?
Да.
Давайте, мабуть, двадцятку.
113.
Угу. 20 гривень, може бути.
Ага. Раз. 107.
Угу. А, ви мені пластиночку, да, даєте? Угу.
Селена Батька не готова.
Угу. Дякую. Купила пероксеру. Це те, що не вистачило. Вже маму перевели з реанімації в звичайну палату. Дасть Бог, скоро вже випишемося. Такі гарні квіточки цвітуть.
А ти верошпірон п'єш, так?
Да, верошпірон, ергано і ні, не фуросемід, а як той називається.
Трифас? Угу.
Трифас і верошпірон. Це рано вона
Такий пакетик красивий.
ця така.